У грі в скакалку несподіваним поворотом стало бажання одного з гравців розділити приз з Гіхуном на двох, не давши іншим перейти міст. Тут, звичайно, капець як видно, що ці ігри завдяки нашим Бібі і Бобі зовсім не ігри, а розбірки цих самих Біби і Боби. З точки зору ігор, чувак запропонував офігенний план, і будь-якого гравця він би влаштував, але не нашого Робіна Гуда. Але зараз не про це. Нехай у головного героя і довге запалювання. Він додумався штовхнути того, хто штовхає, тільки після того, як чоловік п'ять впало. І то не штовхнути, а тільки пригрозити. Він же пацифіст, ви що? Мухи не образить, якщо вона не в рожевому костюмі. Але чому інші не виштовхали цього мудака? Невже у тих, хто завис на мосту через витівки цього нелюда, не виникло бажання скинути його вниз головою всією юрбою? Чому всі роблять вигляд, що просто впоралися з грою, і ніяких додаткових перешкод не було? Це, звичайно ж, маячня. Чувак піддав життя багатьох чоловіків небезпеці, і насамперед його б лінчували. Але ні, так не відбувається, адже для нашого садиста приготована сцена інтрига нападу на Гіхуна, тому його чіпати не можна, навіть якщо серіал від цього смердить лайном.